Коли ви звикли їсти овочі безпосередньо з ліжка, настання зими може засмутити. Придбані помідори не в сезон, просто не мають такого ж смаку, як ті, які розірвані з куща. Я не проти придбаних овочів, будь-які овочі кращі за ні. Але все ще чудово мати постачання домашніх овочів із власного саду. Листопад може не бути ідеальним часом для посадки, і справді, в холодному кліматі час для посадки, можливо, минув. У теплих регіонах, де земля незабаром не замерзне, ви можете посадити багато холодних овочів. Насправді багато листових зелених культур стають набагато смачнішими після кількох ночей з морозами, які їх підсолоджують. Це викликає питання, які холодні стійкі культури можна посадити в листопаді та вирощувати взимку. Подивимось. Капуста капусти. Капуста. Брюссельські паростки. Коротка відповідь. Посадка в листопаді може бути складною і, можливо, не найкращим варіантом, якщо ви живете на північ від сьомої зони. Однак у м'якому та теплому кліматі це хороший час для початку рости. Найкращі культури для пізньої осені включають чудову капусту, дієтику, багаті поживними речовинами, зеленими культурами листя та кореневими культурами, які залишаються під землею в найхолодніші місяці. Довга відповідь. Ідеальні культури для початку в листопаді – це зима, стоять і стають смачнішими після легких морозів. Капуста, зелений лист та багато кореневих культур найкраще ростуть у холодну погоду. Але я хотів би запропонувати кілька прекрасних і смачних сортів, які слід спробувати. Капуста капусти, сліпуче блакитне. Капуста капусти – це відмінна зимова культура, яка витримує негативні температури і швидко зростає при листопаді. Делікатні молоді листя можна зібрати за 30 днів. З цією швидкістю у вас будуть смачні листові зелені культури для приготування їжі на Новий рік. Це застуда, стійкі до мінус 12 градусів Цельсія, тому в деяких місцях його можна вирощувати всю зиму. Сліпучий синій – це чудовий сорт, який також служить декоративним. Великі, високотекстуровані листя прекрасних відтінків синьо-зеленого з фіолетовою середньою веною. Морози підсолоджують ці листя, а також підвищують фіолетові тони, що робить цю рослину дуже красивою. Капуста – червоний акр. Капуста трохи менш стабільна, ніж кали, але вона все одно буде рости на морозі у восьмому зоні і тепліше. Це одна з моїх найсильніших культур тут, у дев'ятому зоні. Якщо ви любитель кімчі, вам обов'язково потрібно виростити власну свіжу капусту. Свіжа текстура прекрасна в обсмаженні, коло і нарізана в салаті.
Червоний акр – промениста перлина в прохолодному саду. Його компактний розмір робить його ідеальним для невеликих просторів. Смак цього меншого сорту особливо солодкий і смачний. Він також ідеально зберігається в льоху або холодильнику. Брюссельська капуста Лонг Айленд покращився. Брюссельська капуста разом з калом належить до найбільш зимових культур, ідеально підходить для посадки в листопаді в теплих зонах. Він принесе плоди до мінус 12 градусів і дозріває близько 3 місяців. Можливо, в дитинстві вона не була моєю улюбленою, але якщо ви покараєте це невеликою кількістю жиру з бекону і посипте пармезаном зверху, я міг з'їсти цілу сковороду. Лонг Айленд покращився, смачний спадковий сорт, що датується кінцем 1800 років. Його довговічність говорить про те, що він має смак, який шукають садівники. Це найпопулярніша різноманітність, посаджена сьогодні. Рослини привабливі, а холодна погода покращує смак цих і таких смачних маленьких капусти. Пляж Touchstone Gold. Багато кореневих культур корисні для зими. Особливо це стосується тих, хто має високий вміст цукру. Цукор в жуках захищає його від низьких температур. Тим не менш, гарна ідея – дати своєму жуку затишний шар мульчі для ізоляції. Якщо ваш клімат буде занадто холодним для їх проростання восени, вони будуть лежати в спокої і виросте в кінці зими зі збільшенням температури. Золоті буряки солодші, ніж їхні червоні аналоги і мають менш земний смак, характерний для виду. Яскрава золота м'якоть Touchstone Gold прекрасна для приготування їжі, малювання або ветеїсків на зелений салат. Посадіть їх трохи ближче один до одного, ніж рекомендується, щоб отримати більший захист від холоду. Броколі Уолтем 29. Броколі – найпопулярніший овочі у моєму домі. Поки я не перетравлюю її, всі троє моїх дітей не їдять те, що я поклав на їхні тарілки, без дискусій. Доступно до мінус 7 градусів Цельсія і дозріває близько 2,5 місяців. Уолсем 29 – спадковий сорт, відомий своєю винятковою стійкістю до холоду. Це чудовий тип для експериментів, коли росте взимку. Це дає великі хрусткі голови та багато бічних пагонів. Зберіть, поки нирки все ще закриті для кращого смаку. Mangold, Fort Hook Giant. Мангольд має чудову холодну стійкість і буде продовжувати рости і цареє при температурі до мінус 9 градусів Цельсія. Ця зима різноманітна культура підходить для листопадової посадки в зонах від 8 до 11, але в сьомому зоні у вас все ще є хороші шанси, якщо ви надаєте їм певний захист. Товстий шар мульчі допоможе. Мангольд також добре росте в контейнерах.
Гігант Фортхук – надійний, сильний, сильний різноманітність, особливо стійкий до морозу. Сорти з білими черешками часто мають кращу стабільність, ніж більш барвисті типи. Менгол – це делікатна зелень з тоншою текстурою, ніж капуста капусти. Я люблю обсмажувати його часником Чізнок Ред. Шпинат Океансайд. Шпинат ідеально підходить для вирощування в холодні місяці. Він стійкий до температури між мінусом 9 та мінусом 7 градусів Цельсія і швидко дозріває. Ніжні молоді листя можуть бути зібрані за 25 днів. Їжте його сирим або готовим. Шпинат – один з найм'якших і найнесторіших листяних зимових овочів. Oceanside – особливо делікатний, особливо стабільний сорт шпинату. Відомо, що він виживає при навіть нижчих температурах, ніж більшість типів. Для пізньої осінньої посіву переконайтеся, що ви саджаєте насіння на повному сонці та мульчу навколо молодих рослин для ізоляції. Сід безпосередньо для найкращих результатів. У них чутливі коріння. Цибуля Король Річард. М'який, свіжий цибульний смак цибулі є основним під час сезону супів. Незалежно від того, як ви його готуєте, цибуля піднімає аромат і аромат страви. У теплому кліматі його можна виростити до 20 градусів на Фаренгейті і збирати всю зиму. Ких Ричард – ранній виробник довгих білих стебла з нанесеними зеленими листям над землею. Для проростання вони потребують ґрунту вище нуля, щонайменше 4 градуси Цельсія. Тож, можливо, ви захочете запустити їх у кімнаті та пересадити їх якомога раніше. Капуста Фадж Топ Банч 2.0. Капуста фадж – це традиційна зелень для приготування їжі на Новий рік, де я живу. Тут, на півдні, коли хтось каже, що він готує зелень, з ймовірністю 90%, це буде кормна капуста в меню. Ці сміливі листові зелені культури ароматні та добре витримують затоплення цілий день з Хемхак. Топ Банч 2.0 рано вирощування. Він надійний взимку в зонах від 8 до 10, і з деяким захистом ви зможете зробити в сьомому зоні. Ви можете зібрати молоді листя для ніжності і продовжувати через зиму, оскільки мороз випромінює цукор і підсолоджуєте його. Кольорова капуста, сніжок вай. Кольорова капуста колись була недооціненою овочею, яка періодично потрапляє в суміш броколі. Однак останнє десятиліття перетворило цю капусту на все, від веганського стейка до замінника рису з низьким вмістом вуглеводів. Це приваблива рослина на додаток до своєї універсальності на кухні. Snowball White – ранній сорт із густими, сніговими, 6-дюймовими головами.
Він чудово підходить для коротких періодів вирощування і буде рости всю зиму в районах з 8 до 11. Цей сорт є самовдосконаленим, і його листя ростуть навколо голови і діють як додатковий захист від холоду. Ріпа, біла леді. Ріпа та її зелень – це смачні овочі для прохолодної погоди, які зиму добре в м'якому кліматі. Вони є чудовим джерелом клітковини, фолієвої кислоти, калію та кальцію, серед інших поживних речовин. Вони також дуже прості у вирощуванні та збору. Республіка, біла леді, маленька і настільки ніжна, що її можна додати до вашого сирого овочевого підносу. Зелені ніжні і смачні, з солодким і злегка фруктовим смаком. Вони швидко дозрівають, всього за 30 днів, тому вони працюють як пізня осіння культура в багатьох кліматі. Морква Скарлет Нант. Солодка, хрустка морква – ще один улюблений у сім'ї. Досить солодкий, щоб їсти сирий та невід'ємний для багатьох смачних рецептів душі та тушкування, вона є одним з найбільш універсальних овочів. Холодна стійка морква до мінус 9 градусів Цельсія. Холод допомагає розвивати цукор в моркві, тому вирощена взимку – це найсолодший. Скарлет Нан – чудова французька спадкова різноманітність 18-50 років. Це надійний виробник солодкої моркви довжиною від 6-7 дюймів. Вона майже без ядра, тому її текстура особливо гладка і хрустка. Насіння моркви сит безпосередньо, трансплантація зіпсує корінь стрижня, і ви отримаєте криві овочі. Пакку Бейбі Чой. Паккой – це капуста рослина, яка використовується у багатьох смачних страв азіатських кухні. Це виглядає приємно і є чудовою контейнерною рослиною. Це зима постійне і буде добре рости на листопаді посадки у восьмому зоні та тепліше. Бейбі Чой – це компактний сорт, який дозріває рано. У сьомому зоні ви можете мати успіх у ньому, якщо збираєте, коли рослини невеликі та делікатні. Смак м'який, а текстура хрустка. Ці насіння є безпосередньо у вашому саду для найкращих результатів.